Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Зараз обрізаю каріоптеріс, хочу показати. Вже обрізала, потім думаю, покажу, можливо, хто не знає, як його обрізати. Обрізаю завжди його весною, вже коли ось він випускає бруньки, вже коли видно бруньки зелені, бачите? Обрізаю всі гілочки до зеленої бруньки. Ось бачите, отут тут немає нічого, а щось тут бруньки йдуть. Обрізаю. Просто обрізаю сухі кінчики. Сюди отак от. Так. Обрізала гілочки всі, що йшли, ось отак от вона йшла донизу. Отак от йшла паралельно землі. І тут внизу йшла паралельно землі. Я обрізала, буду живцювати. І, в принципі, отак от обрізаємо його. Цей кущ у мене ще молоденький, досить. Я його, здається, пару років всього посадила собі, тому що міняла місце. Міняла місце йому. Тут ще молоденький, нема таких зарослів. Ну, отак от, отаким чином обрізаємо всі сухі кінчики до зеленої брунічки. Ну, і дивитесь, там, можливо, де суха, де, можливо, йти буде гілочка. Так, <laughs> матросик, тікай звідси. Де одна на одну находить. Ось таким чином, така, в принципі, санітарна обрізка більше зараз. Вже коли кущ буде великий, тоді вже більше обрізки буде. Тут щось зовсім бруньки геть ніякі. І оця гілочка йде ось тут у нас, бачите, знову йде вона вниз. Ми її обрізаємо. Якийсь там живець, можливо, зроблю. От і все, в принципі. От, в принципі, і все. Постригла сухі кінчики, зрізала гілки, які йшли паралельно землі, щоб вони б не лягали потім на землю, бо буде листя з'явиться і під вагою листя вони будуть геть лягати на землю. Нам це не потрібно. Тому так ось. Обрізаємо до живої бруньки, до зеленої, гарної бруньки, вже коли він розпускається. Отак, друзі, в принципі, такого тут нічого нема. В принципі, як завжди, обрізаємо сухе все, обрізаємо те, що йде одне на одне навхрест, і трошки, трошки робимо ріже гілочки, щоб наростали нові. Ну, от і все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.